Доброго дня, мої любі малята! Дуже рада вас бачити. Але перед тим, як почати, пропоную, звичайно, музично привітатися. Добрий день вам, діти! Добрий день! Зараз зима. Коли ви виходите на вулицю, ви чуєте, як завиває вітер. Ви чуєте легке поскрипування сніжка під ногами. Ви чуєте, як каркають ворони. Ви чуєте дуже-дуже багато різних звуків. Але всі ці звуки ми можемо зімітувати голосом, але не можемо проспівати. А є і зовсім інші звуки. Звуки музики, які ми також чуємо постійно, її ми можемо проспівати або зіграти на музичних інструментах. В чому ж різниця між музичними звуками і немузичними? Сьогодні ми дізнаємось. Щодня ми чуємо навколо себе безліч звуків. Люди ходять по магазинах, їздять на автомобілях, працюють в офісах, і все це супроводжується звуками. Якщо ми вийдемо на природу, ми будемо слухати спів пташок, завивання вітру, дзюркотіння струмочків та інші звуки. Ці звуки можуть бути приємними або не дуже. Ми можемо зімітувати їх голосом або не можемо, але їх всіх об'єднує одне – ми не можемо їх заспівати. Тому ці звуки називаються шумові. Але існують і інші звуки, які ми можемо проспівати, які ми можемо заграти на музичному інструменті. Ці звуки мають певну висоту звуку і називаються вони музичні. Тобто, якщо ми не можемо проспівати цей звук, то це звук шумовий. А якщо можемо, то це звук музичний. Все дуже просто. Пропоную вам зараз пограти в гру. Будуть звучати різні шумові звуки, це будуть звуки зими, а вам треба вгадати, що це за звуки, що відбувається.
Ну що, вам все вдалося відгадати? Ну а зараз пропоную вам трошки зігрітися.
Нас морозу не злякать, підемо у двір гулять, своїх ручок не жалій, ось так ручки розігрій, так, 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 ось так, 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 ось так, розігрій, розігрій, гарно ручки розігрій. Нас морозу не злякать, підемо у двір гулять, своїх ніжок не жалій, гарно ніжки розігрій, так, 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 ось так, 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 ось так, розігрій, розігрій, гарно ніжки розігрій. Нас морозу не злякать, підемо у двір гулять, нумо носик не жалій, собі носик розігрій, так, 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 ось так, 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 ось так, розігрій, розігрій, собі носик розігрій.
Сьогодні ми дуже плідно попрацювали. Я з вами прощаюся до наступного разу. До побачення!